Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції. шостого та сьомого серпня кешбек вісімдесят відсотків на засоби для догляду за ротовою порожниною від доктор Морген. Ось такі зубочистки з ниткою за сорок три гривні. Такі силіконові щіточки двадцять штук тридцять вісім вісімдесят. Зубна нитка довжина п'ятдесят метрів шістдесят три гривні. Також є дуже великий асортимент зубних щіточок. тридцять шість тридцять сім фактично. Коштують ось такі зубні щіточки. Так, такий варіант, ціна двадцять сім вісімдесят. Кольори є в асортименті. Набір дві зубні щітки тридцять чотири. Такий варіант тридцять одна гривня. Тут ще є щітка для чищення язика тридцять одна гривня. І такий варіант чотирнадцять вісімдесят. Так, п'ятдесят одна гривня. Така зубна щіточка. Такі по сорок гривень п'ятдесят копійок. сорок три п'ятдесят зубна щітка з витискачем для пасти. Такий варіант п'ятдесят дві гривні, набір із двох п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І така зубна щітка з насадками вісімдесят дев'ять гривень, три штуки виходить. Насадки до електричних зубних щіточок сорок дев'ять п'ятдесят, дві штуки. Сама електрична зубна щіточка за сто тридцять одну гривню. Але що, не бачу самої щітки, а ні, є, ось вона. Вона, до речі, не крутиться, а вібрує. І від доктор Морген ще є зубні пасти сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень, сімдесят одна гривня, сто мілілітрів є по сорок гривень вісімдесят копійок. Одним словом, як які є і акційні, і неакційні. Ось такі, такий варіант, зубна паста, об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів за тридцять сім п'ятдесят. І ще вам від цієї суми нарахується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. п'ятдесят п'ять гривень сто мілілітрів. Такий варіант за п'ятдесят дев'ять. На усі прикраси, аксесуари для волосся два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари з цих категорій. Отримуєте дві в подарунок. Такі гарні по вісімдесят гривень, дуже гарний перелив кольору. Набір каблучок сто сорок дев'ять, прикраса на ногу шістдесят, набір заколок крабиків, метеликів, ціна п'ятдесят. Такі заколки металеві сто дев'яносто дев'ять. В таких акціях вигідно брати, щоб була плюс-мінус однакова ціна. Бо якщо візьмете з різною ціною, то в подарунок піде те, що дешевше.
Набір заколок дві штуки п'ятдесят гривень. Акція один плюс один дорівнює три на увесь кухонний текстиль та аксесуари для кухні. Є наборами підставки бамбукові чотири штуки за дев'яносто гривень. Рушник вологопоглинаючий, ціна п'ятдесят гривень. Це для просушування посуду, розмір тридцять на сорок сантиметрів. Є такі рушнички відривні тридцять на тридцять сантиметрів, тридцять штук за п'ятдесят гривень. Килимки антиковзаючі, ціна за штуку двадцять гривень. Два берете, третій в подарунок. Ще є вінчики по сорок гривень, лопатка силіконова сорок гривень, щипці сорок сорок, ножиці теж сорок. Прикольно, що воно плюс-мінус все в одній ціні. Кешбек вісімдесят відсотків на усі прокладки для критичних днів. Є акційні пропозиції від Лінджері десять штук тридцять вісім гривень, шістнадцять штук сімдесят чотири гривні і найбільші сорок штук сто сорок три гривні, найбільша кількість. Від Always менші упаковки, навіть є по п'ять штук. п'ятдесят одна гривня, десять штук вісімдесят сім, це такі нічні платіном. Більш класичні варіанти десять штук п'ятдесят п'ять гривень і двадцять штук дев'яносто дев'ять. Лібрес прокладки по сорок сім гривень та сорок три шістдесят. Більші упаковки по двадцять або шістнадцять штук шістдесят сім п'ятдесят. Такі варіанти десять штук за тридцять п'ять вісімдесят. Прокладки Котекс сорок дев'ять гривень, сорок чотири, ось такі по сорок чотири, сорок вісім п'ятдесят, тут вісім-дев'ять штук в упаковці, є й по десять штук, шістнадцять штук за вісімдесят дев'ять. Бачите, є і акція, і кешбек. Це одночасно дві акції на прокладки. Ще одна дуже класна акція – це є кешбек вісімдесят відсотків на аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Весь ось цей стелаж повертається вісімдесят відсотків від вартості товарів. Рукавички такі гарненькі з совенятками. Ціна тридцять п'ять гривень, одна пара, вони досить високі. Такі варіанти по сімнадцять гривень, теж по одній парі в упаковці. Фрекен Бок п'ятдесят п'ять гривень, вони відрізняються розміром ес ель ем. На звороті тут є така шкала, можна собі приміряти.
Щітка тридцять гривень, такі шкребки дванадцять, такий шкребок від Фрекен Бок двадцять дві гривні, меламінові губки дві штуки тридцять чотири п'ятдесят, тут є по десять рукавичок, тобто п'ять пар, п'ятдесят гривень, рукавички одноразові двадцять три, губки для миття посуду, багато акційних. Такий варіант шість штук тридцять дві, тут чотири штуки тридцять п'ять, коричневі теж тридцять п'ять, домі п'ятдесят, фіно шість штук тридцять сім п'ятдесят, тридцять п'ять. Такі з ароматом апельсину. Хто пробував, пахнуть чи ні. Ціна сорок три п'ятдесят, такий варіант п'ять штук сорок, менші десять штук за тридцять гривень. Такий варіант п'ять штук за дев'ять гривень. Так, плівка харчова від торгової марки Управдом. Давайте пошукаємо. двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, ви знаєте, я купляла ось таку харчову плівку. Дуже мені сподобалось. Тут є такий механізм для відрізання. Дуже класно. Хто таке пробував, не пробував, спробуйте. Можу сміливо вам рекомендувати. Ціна. Ціна, ціна, плівка харчова сімдесят вісім гривень, тут сто метрів. двадцять метрів плівка харчова за п'ятнадцять гривень. Так, є рукава для запікання десять гривень три метри від Управдом. Рукав, ось він. Ну, від Фрекен Бок не акційні переважно товари. Так, акційне. Що у нас акційне? Home Art переважно акційні. Це є що? п'ятнадцять листів. Це є в нас пергамент для випікання. Досить такий довгий, незвично довгий. Отут є параметри сорок два сантиметри на тридцять вісім, сорок гривень п'ятдесят копійок. Фольга мелочі жизни файно. Вона, до речі, досить така цупка, не тоненька. Довжина двадцять метрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Home Art фольга. Home Art фольга шістдесят гривень. Ой, довжина двадцять метрів. Від Управдом фольга десять метрів за тридцять гривень і повернеться вісімдесят відсотків на карточку Єва. Фрекен Бок ще є, ціна шістдесят дві гривні. Для прибирання серветочки Фрекен Бок вісімдесят сім, Такі по двадцять чотири гривні, одна штука тридцять на сорок, по дванадцять гривень. Такі вологопоглинаючі три штуки за двадцять сім гривень. Для миття підлоги п'ятдесят вісім. Home Art, це є вологопоглинаючі. Їх є п'ять штук, шістдесят п'ять гривень. Так, ось ці відривні по сімдесят. Це є мікрофібра серветочка файно, ціна шістдесят дві гривні. Так, це не акційні. І пакети для сміття. Бачу, вже розкупили досить. Такий варіант. Тут є шістдесят літрів об'єм, двадцять штук, двадцять сім гривень. сто пакетів, тридцять п'ять літрів об'ємом за п'ятдесят п'ять гривень. Акційні тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук. Це з ось таких, але на п'ятнадцять штук. двадцять чотири гривні. І є більші. тридцять п'ять літрів від мелочі жизни. Ось такі з затяжками вісімдесят гривень. Так. А є ще якийсь від Фрекенбок. Не бачу. Home Art сімдесят гривень. тридцять п'ять літрів, тридцять штук. Управдом п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів, двадцять дві гривні. Пакети. І сорок штук на шістдесят літрів сто шістнадцять. На шістдесят літрів. Трохи більше, ніж звичайне відро. Вигідна ціна на сарму, Сармікс і сарма. Сармікс чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Це теж Сармікс, а де сарма? Ага, це сарма Сармікс. Або, або таке, або сяке. Ціна однакова. Кешбек на підгузки дитячі Lucky Pin. сто дев'яносто чотири гривні двійка, двадцять сім штук. чотириста тридцять дев'ять гривень трійка, четвірка і п'ятірка, але тут більше штук. п'ятдесят шість, п'ятдесят і сорок чотири. На підгузки трусиками від Lucky Pin є і знижка триста шістдесят три гривні, і кешбек. Четвірка сорок шість штук, п'ятірка сорок дві штуки і шістка тридцять вісім штук в упаковці. На усі вологі серветки діє акція один плюс один дорівнює три. Берете три упаковки, можна брати різні. З трьох, що дешевше, піде вам одна позиція в подарунок. вісімнадцять вісімдесят, ось такі шістдесят штук від Полісся. Інстагуд сто штук п'ять гривень, шістдесят штук сорок вісім. Це є рушнички двадцять чотири штуки сорок три гривні, сорок п'ять гривень Greenway шістдесят штук. І менші упаковки від Полісся десять, десять серветок, але п'ять пачок чотирнадцять п'ятдесят, літо шість сорок, Інстагуд шістнадцять, Greenway дванадцять. І панда, сніжна панда дванадцять тридцять. Смайл по сімнадцять і по двадцять одній гривні тридцять копійок. На Lucky Pin усі засоби для догляду за малюками кешбек. Крем під підгузок сто сорок дев'ять, олійка сто двадцять дев'ять. Це є дитяча присипка сто тридцять дев'ять, засіб дитячий три в одному двісті двадцять дев'ять. Від Люмінарк баночки для зберігання продуктів скляні. Дві купляєте, третя в подарунок. Об'єм шістсот тридцять мілілітрів сто тридцять дев'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять і літрові теж по сто дев'ятнадцять. По моїх таких нехитрих підрахунках ці товари теж би мали йти з акцією один плюс один дорівнює три, тому що це кухонні товари і кухонний текстиль. Рушнички по п'ятдесят гривень, такі сімдесят, лопатки по сорок гривень, форми для заморожування, ціна п'ятдесят, прес для картоплі п'ятдесят, такі щипці п'ятдесят гривень, річка сорок, тридцять, рукавички вісімдесят. Ще є порційні серветочки по п'ятдесят гривень. На усі аксесуари для макіяжу, манікюру, педикюру від торгової марки Кос. один дорівнює два. Можна взяти якісь щипці, ножнички, пилочки, пензлики. Оплачуєте за один дорожчий товар із двох. двісті сорок дев'ять гривень кусачки, такі щипці сто дев'яносто дев'ять, кніпсери сімдесят, сорок. Це тільки торгова марка Кос. сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, два варіанти, сто вісімдесят дев'ять, сімдесят п'ять гривень, двохсторонній пушер, тример для кутикули. Пилочки для нігтів по сорок дві гривні. Такі терки для педикюру, ціна вісімдесят гривень і на дерев'яній основі шістдесят. І для нанесення макіяжу дуже великий асортимент різноманітних пензликів, переважно акційні ціни сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, такий цікавий пензлик. Тут, бачите, ще є додатково насадки. сто сімдесят дев'ять для нанесення тональної основи, сто тридцять дев'ять такий варіант, пензлик двохсторонній для губ, Навіть є наборами. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Такий косметичний чорний, екошкіра. Так, і ще в цю акцію мають входити накладні вії. Акційна ціна вісімдесят гривень, є пучками. Ціна сто гривень. Щипці пінцети по сто гривень. Такий варіант, дуже, до речі, незвичні. Бачите, ці вісімдесят. Пінцет із чохлом за сто тридцять дев'ять. Знижка до п'ятдесяти відсотків на парфумерію Dolce Gabbana, Police та Лазер. Хто зі мною давно, той знає, що я собі такі купляла, коли теж була гарна знижка. У них такі незвичні флакончики у вигляді черепів, але аромати дуже приємні, солодкі, квіткові, хто таке любить, звертайте увагу. Об'єм сорок мілілітрів, ціни чотириста дев'яносто дев'ять та п'ятсот шістдесят дев'ять. Є ще по сімдесят п'ять мілілітрів, ціни шістсот шістдесят дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять і шістсот дев'яносто дев'ять. Такі майлук, гарна ціна чотириста гривень і триста дев'яносто дев'ять. Dolce Gabbana, теж знижені ціни. Імператриця, гарний аромат, об'єм п'ятдесят мілілітрів, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Такий варіант двадцять п'ять мілілітрів, тисяча сто дев'яносто дев'ять. На декоративну косметику від Patricia Ledo акція два дорівнює чотири. Будь-яких чотири товари обираєте з цієї торгової марки. Два товари, яких є дешевше, підуть вам у подарунок. Так, як це відкрити? Щось новеньке. Це компактна пудра з пуховкою і дзеркальцем. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Набір тіней сто сімдесят дев'ять гривень. Хайлайтер. Ціна сто сорок дев'ять. Сердечко. Обов'язково зверніть свою увагу, кешбек на всі креми для обличчя вісімдесят відсотків від вартості на всі креми. Можна придбати свій улюблений крем, вам за нього повернуть на картку бонусами вісімдесят відсотків від вартості, і ці бонуси ви можете списати вже на наступний день на будь-який товар з асортименту магазину. І оплатити можна п'ятдесят відсотків від вашої наступної покупки. Тобто, якщо ви, наприклад, купляєте крем Ось такий засіб від L'Oreal, він коштує двісті вісімдесят сім гривень. Вам повернеться на картку вісімдесят відсотків від цієї суми. Ну, припустимо, та, що це двісті гривень. І щоб вам цих двісті гривень списати, треба буде купити на чотириста гривень. Обираєте товару на чотириста, тоді двісті гривень оплачуєте бонусами і двісті гривень готівкою чи карткою. Так відбувається списання бонусів. L'Oreal Геній зволоження чотириста двадцять три гривні сімдесят мілілітрів. L'Oreal Revitalift п'ятсот десять гривень. Garnier двісті одна гривня. сто дев'яносто дев'ять. Smile ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Nivea крем сто дев'яносто вісім гривень. Такі креми вікові від Нівеї сто шістдесят сім гривень. В таких баночках по сто мілілітрів теж сто шістдесят сім гривень. к'ю десять двісті п'ятдесят чотири гривні, двісті тридцять три гривні. На усі засоби для догляду за нігтями, крім бі сі Professional та Glenbee. Акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири одиниці цих товарів і отримуєте дві дешевших в подарунок. Така олійка для кутикули сорок п'ять гривень. До речі, якщо маєте бонуси, наприклад, там щось вчора купляли чи після вчора, то можете, якщо, наприклад, є такі якісь знижки чи акції два дорівнює чотири, можна оплатити половину покупки бонусами.